Всім привіт! До вашої уваги лот жіночих та чоловічих кросівок. У лоті 44 пари, розміри від 35 до 46, бренди Crivit, Esmara та Livergy. Жіноча модель, таких у лоті 6 пар, розміри 1,37, 2,38, 1,39 та 2,40. Наступні жіночі, таких у лоті 2 пари, розміри 39 та 40. Світло-рожеві, 3 пари, 37, 2 і 1 39. Наступна пара чорного кольору, таких у лоті 7, а по розмірах 2 36, 3 37, 1 38 та 1 39. Таких у лоті 5 пар. По розмірах 1 40, 1 41, 2 39 та 1 38. Так, кросівки білого кольору, їх у лоті 3, 1 41, 1 38 і 1 37. Наступні кросівки чорного кольору, таких у лоті 6 пар, по розмірах 1 40, 1 39, 3 38 та 1 37. 35 розмір, вони одні, 37. Таких дві пари, обидві 37 розміру, 38 розмір. Далі таких дві пари, розмір 37 та 39. Тепер чоловічі моделі. Таких у лоті дві, розміри 43 та 44. 41 розмір, 46 і остання пара 43 розміру. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!